Я з'їв якогось тіпа! Я став бджолою, я літаю! Я заліз прямо в гніздо. Тут якісь медмеді чи це дикі кабани. Ам-ам-ам. Ліп воює проти хендехогів в Roblox. Мене б'є! Мене б'є другий чувак! Давайте його схаваємо, давайте його схаваємо тепер. Я за один удар зніс хендехога. Та це капець, я тепер дуже жорсткий. В мене тепер є отака ящірка крута. Подивіться, яка вона велика. Я придумав нову тактику. Я встигаю його вбити. Ні, 1200 атаки. Як я вмер? Мене перекинуло на жирафу, що? Я став леопардом! Я став тигром! Я крокодил! Я став крокодилом! Йоу, братва, всім привіт! З вами Ліп. І сьогодні в нас нова серія по Роблоксу. І ми будемо грати в прекрасний симулятор еволюції тварин. Як бачимо, я появився якимось звичайнісіньким, блін, черв'ячком. І мені треба, щоб ним виживати, щоб ним покращуватися, їсти отакі грибочки, щоб потім ставати чимось кращим, чим просто грибочок. Ось так от, я буду зараз фігачити цей mushroom, щоб він став частинкою мене, і я зміг еволюціонувати в щось більше, чим просто... О, я став якимось блоком, <laughs> якоюсь мурахою, чи що це таке? Все, я тепер можу їсти більші. А, тут капібара. Жесть. Ага, не змогла мене перемогти. О, я став ще якимось черв'яком іншим. <laughs> Глистиком. О, це морський огірок чи глист, я не поняв. Я буду зараз атакувати всі гриби, щоб стати ще більшим. Бистренько, бистренько, я хочу цього з'їсти. Давай, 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 давай. Так, будь ласка, грибочок, стань моїм і нехай тебе ніхто не зжере. Я тебе просто благаю. Так, якийсь керем кплан. А якщо я його спробую з'їсти? А ну. Я з'їв якогось тіпа, чи що? Я з'їв братанчика. Ого. Все, мінус. А як прокачувати собі атаку? Це мені дуже цікаво, до речі. Я став справжнісіньким равликом. Ніфіга собі! Але він все одно дуже маленький. Потрібно сильніше прокачувати атаку, народ. Я думаю, що треба прокачувати атаку, але я ще не знаю, яким чином це можна здійснити. Тому я буду просто поки що хавати звичайні малесенькі... О, я став бджолою? Я літаю! Я літаю! Ніфіга собі! Скоро я виберуся на поверхню. Чи я і так до цього це міг зробити? Ладно, я і до цього це міг зробити, окей. А, вони теж фігачать, мене вбили. <gasps> Мене вбили? Це не чесно. Що за прикол? Ні, мені таке не нравиться. Так, а якщо я попробую щось відкрити? Якісь еволюційні поінти. І що я за них получив? Нічого я за них не получив. Ну, я, коротше, відкрив собі скін бджоли. Я можу нею літати. Правильно? Правильно. Далі, що в нас є? Гайд. Гайд, я не хочу його читати. Я хочу сам розібратися у всьому. Телепорт. Телепорт нам не потрібен. Shop. О, тут все за робокси. Блін, ну це погано, кстати. Мені потрібно 15 хендехогів якихось вбити. <laughs> Я не знаю, хто такі хендехоги.
Ха-ха. Це тяжко, але, блін, я вже рухаюсь, я вже вбиваю навіть здорові такі гриби. Це сильно, це сильно, народ. Я вже теж скоро стану мощним. Ну, нам ще треба до цього дійти. Отут є хендехоги. А, це оці хендехоги. Я думав, це дракони здорові. Зараз ми їхні гнізда поламаємо, щоб вони не могли спавнитись. І вони нам вже нічого не зможуть зробити. Я заліз прямо в гніздо, і вони мене не бачать. Вони не можуть мене атакувати, коли я в їх в гнізді, поняли? Оце то да. Тут якісь медмеді чи це дикі кабани. Вони першого левела, а в них вже 1000 хпшок. Я шокований, народ. І, кстати, ці тіпочки теж зносять так непогано. То мені треба зараз позбирати оцих обичних грибочків, щоб піти і розвалити тут всіх хендехогів. Ам-ам-ам, ам-ам-ам. Я хочу стати кимось кращим, чим бджола. Але щоб це зробити, мені треба схавати, напевно, ще дуже багатько цих грибів. Ну, кстати, атака вже по 42. Атака вже по 42, і я зносю навіть вже хпшки непогано так. Мені треба її докачати хоча б до 50, щоб я міг хендехогів вбивати за два удари. А для цього мені треба ще з'їсти чимало отаких от прикольчиків. <laughs> Так що давайте. У, я можу цього добити. О, він мені зніс, але я його вбив. Красава. Давай, бджілка, фігач їх, фігач ці гнізда. Вони не повинні більше наплодити цих хендехогів. Хендехогів, правильно? Хендехоги, да. <laughs> Ліп воює проти хендехогів в Roblox. Так, плюс 200. Ого, воно дає нормально так експи. Це мені, кстати, подобається, реально. А як оцей з'їсти, він щось заспавнився вообще неправильно. Його ніхто не зможе схавати. Тут закритий шлях для новачків. О. Всі гриби, що по одному хп, вони. Це один гриб, якого одне хп, і він то в повітрі. Що за приколи? <laughs> Ха-ха. Ну нічого, я зараз буду хавати всі гриби, бо я хочу собі атаку підняти до 50. Так, давайте оцей за 200 схаваємо знову. Ми вже його, як бачимо, їмо дуже-дуже швидко. За 6 атак він з'їдається повністю. Це прекрасно, це прекрасно, це математично і дуже дипломатично по відношенню до мене. Ха. Так, давайте ще дві атаки, і у нас ще один гриб за 200 вже схаваний. Так, я хендехогів, звісно, ще боюсь, бо в них атака не гірша, ніж в мене. Вони зносять по 45. Але в них хпшок сотка, а в мене. Ні, в мене теж, в мене більше, ніж в них хпшок, але все одно вони зносять мене швидше, ніж я їх. Ого, бачите? Я тільки його підійшов, вдарив, а він мене вже встиг забити. Отак от. Мене б'є! Мене б'є другий чувак! Іди звідси! Він заяць, а я бджола! Я крута бджола, він не повинен мене наздогнати. Я від нього втечу. Я від нього втечу, і він мені нічого не зможе зробити. <laughs> Він мене доганяє. Опа, я відхилився, бо я з'їв грибочок. Ого, ого, ого. Давайте його схаваємо, давайте його схаваємо тепер. Блін, а він. Йому що, атака не наносить моя нічого, чи що? Чого я не можу його зжерти? Чого я не можу його зжерти, я не поняв. В чому прикол? Я не можу йому нічого зробити, тут що, заборонено з'їдати інших чуваків? Ну я ж з'їдав одного точно. Я точно що одного вже з'їдав.
Я вам клянуся. Ха-ха, не стирив мене нічого, да? А, що? Як це відбулося? Мені хтось зніс хпшки, а я навіть і не поняв. Як це можливо? Давайте зносимо цього гриба. Зносимо гриба, хілимося. А чо я? Я не поняв, чо я не можу його зносити, а він мені може. Що за прикол? Це якось нечесно трошки, мені здається, чи що? Ну нічого, продовжуємо. Продовжуємо, не зупиняємось. Хтось заспавнився. Ха-ха. Тоже в повітрі висить, блін. Ніфіга собі. Хаваємо всіх. Ха-ха-ха. Іди сюди, ящірка, я тебе хочу схавати теж тепер. А чого він? Чого у нього така широка атака, а в мене така вузька, я не поняв. Це через те, що я один раз здох, і в мене вже тепер завжди буде отака атака на пів метра. Це нечесно. Так, давайте спробуємо знову цього чувачка знести. Я зніс комусь. Я схавав. Ніфіга там атака здорова. Я добив. А я добив чувачка. Хе-хе-хе. Я не можу їх бити. Я не можу. Тобто ми не можемо один одного фігачити. А може можемо, просто треба, щоб бути занадто сильним, я не знаю. Ну треба прокачуватись, треба однозначно прокачуватись до наступного рівня. У мене поки що не хватає 300 XP для того, щоб я прокачався. Ой-ой-ой, є мінус, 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 мінус хендехоги. Так, йдемо далі. У мене вже 200 хпшок. Я за один удар зніс хендехога. Що? 180 урон? Та це капець, я тепер дуже жорсткий. Я тепер можу їх фармити просто на easy. Подивіться, я підпливаю і мені пофіг просто, я їх вбиваю за один удар. Я ще недавно не міг. Нічого собі. Це взагалі щас easy буде, народ. Я вам кажу, скоро ми перейдемо битися на медведів. Так, іди сюди, бодаєш мене, а мені пофіг, в мене 400 хп, в мене 400 хп, братанчик. Мені на це абсолютно все одно. Давайте подивимося, до речі, свої. О, я можу ще відкрити на 500 коїнсів. Прикольно. Я можу ще відкрити на 500 коїнсів. Вообще класно. В мене відкриті нові скіни, а я не можу. Я не юзав їх. Подивіться, в мене тепер є отака ящерка крута. На 240 урона. Подивіться, який я жорсткий варан. Ге-ге-ге-ге. На easy, на easy, братанчик. На easy просто. Тепер я ящеркою, вараном отаким жорстким всіх розвалювати буду. Ну це капець. Подивіться, в нього далека атака, по-перше. По-друге, він крутий, він жорсткий. Він розносить гнізда за один удар, він розносить цих хендехогів за один удар. І квести, якщо я подивлюсь, то я вже зможу відкрити нагороду, і в мене плюс досвід за це. Ви просто розумієте, наскільки я прокачаний тепер? На easy просто зносю всіх. Отак от. Давайте спробуємо сюди пробратися. Я не знаю, як оцей маленький дикий кабан б'ється, але мені здається, що він жорсткий. 240 йому зніс. А він 50 хп мені зносить, чи що? Йоу, в мене є остання атака. Є! Мінус дикий кабан! Зніс гніздо, тупо на ізічах, я вже еволюціонував. Так, давайте подивимося знову, може в нас є якісь нові скіни. Так, ні, поки що це мій останній. А давайте спробуємо за отаку змію здорову. Подивіться, яка вона велика. Нічого собі, вона його б'є жорстко. Ну він теж б'ється, він теж непогано фігачить. Він теж непогано зносить, братва. Ну, в мене вже рівень, я вам скажу, не перший, але я не бачу, який в мене рівень, якщо чесно. Це трошки дивно. Опа, давайте знову. Ще атака і ще атака. Все, я його зніс. Я його зніс і зніс гнізда. Ще мінус 2 гнізда зніс. Є, плюс 300! Плюс 300!
Я вкрав в нього kill. І, ну, я. Ладно, братанчик, вибач, нічого. Таке буває, ну це ж життя. Ну треба ж якось крутитися. О, мінус ще один. Давайте знову на цих хендехогів перейдемо. Ладно, братва, продовжуємо знову валити ці гнізда і цих хендехогів, щоб вони на нас не нападали даже. <laughs> Я пропоную знову перейти трошки на... Що це таке? На диких кабанів перейти, знову ж таки, щоб більше фармити експи, більше, більше, більше. І далі там буде якась савана, але вона йде аж від 15 тисяч експи, а в мене лише 10 тисяч 800. І саме тому я хочу з'їсти ще парочку кабанчиків для того, щоб підфармити нам експи. Вони гарно дають експи, я не сперечаюся, но це теж непросто, це теж непросто. Гнізда, звісно, вбивати саме простіше, але, блін, отак от їх треба зносити. Отак от на ізічах. Блін, мене чел вкрав знов кіла. Ну я теж так буду красти, мені пофіг. Мені пофіг, я їх теж хочу красти, бо тому що я хочу стати продвинутим в цій темці. І мені для цього треба багато експи. А багато експи на дорозі не валяється, і треба фармити. Треба фармити як тільки можна. І вбивати кабанів якомога більше, тому що без кабанів не буде профіту ніякого, абсолютно. Так, в мене вже 12 400 експи. Плюс 2. Ого, плюс 219 дало за один раз. Непогано, давай. Я придумав нову тактику, дивіться. Підходите до тіпа і крутитесь отак. Кусаєте і крутитесь, кусаєте і крутитесь, кусаєте і крутитесь. Вот. І воно його зносить, і він не встигає вам нормально зносити. Во. Во, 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 во. Все, сюди, 13 же тисяч. Так, давайте ще чуть-чуть, ще 1700 всього лиш, і ми перейдемо на наступну кімнату, на наступну ланку еволюції, друзі. І ми станемо кимось ще сильнішим, ніж просто якісь змії там, чи бджоли, чи щось типу того. Нам ще залишилось всього лише 900 XP, давайте підфармим, підфармим швидесенько. Гнізда, кстати, дають навіть більше, ніж кабани, до речі. Треба по гніздах проганятись. У нас є кобра! У нас є кобра, все, вибираємо кобру. Вона якась маленька, але в неї урон непоганий, 450 урона. Го-го-го-го! Ну все, капець кабанам. За три удара мінусує любого кабанчика. Оце я розумію. Оце я понімаю, братва. Краще це, звісно, по гніздам проходитись. Найкраще це по гніздам в будь-якому випадку, тому що вони дають. Ого, я й не помітив, як у нас уже 16 200 к експи, і ми маємо право доступу до наступної кімнати. Давайте подивимося, що у нас тут. Мангусти проти змій жорсткі, я знаю. Мангусти фігачать змій. Но бліна, я встигаю його вбити, я встигаю його вбити, і я получаю за це 625 експи. Жесть! Так, там хтось мені каже хай. I am Sandy. Так, ти Сенді, ну, що ти Сенді? Я поняв, що ти Сенді. Сенді, про якогось боса вона мені говорить. Я не можу з нею розмовляти, на жаль. Це дивно, але я хотів би з нею поговорити на рахунок того, щоб розібратися з босом. Блін, нам треба знову підкормитися якимись гніздами, щоб нас не вбивали ці мангусти, щоб нас не вбивали, нам потрібно хавати гнізда і щоб відхилюватись чуть-чуть, бо інакше я здохну скоро. О, все, я з'їв одне гніздо і я відхилився. Оце чудово, кстати.
Так, давайте глянемо, може, в нас відкрились нові. Да, в нас тепер є олень. Олень. Що робить олень? Цікаво, цікаво. Яка в нього атака і скільки в нього атаки? Чи може така сама? Ні, 1200 атаки в оленя! Я шокований, братва, це вообще жесть. 1200 атаки. Ну він якийсь дуже неуправляємий, якщо чесно. Ну пофіг, подивіться, 1200 атаки на дорозі не валяється, як не як. Все, оленем тепер можна жорстко фармити. Жорстко фармити цих ізічних мангустів. Для нього вони просто навіть не являються ніякою перешкодою. Подивіться, наскільки він жорстко їх б'є. За два удари мінусує. Будь-якого мангуста ми мінусуємо за два удари тепер. Ми тепер самі жорсткі на цьому острові. Але якщо подивитися в таблицю лідерів, то я лише на п'ятому місці. Я на п'ятому місці, але навіть нічого ще не зробив майже. Леви, леви, в лева атака 1350! Ніфіга собі! Я не знаю, чи я його зможу вбити. Мені треба трошки на мангустах знову підфармити. Кусай його! З'їдаємо, хілимось, так. Треба лева буде добити. Все, з'їли. О, яблучко. Я зібрав одне яблучко і мені нічого за це не дало. Можливо, це якась валюта. Можливо, це якась винагородна валюта. Я відхилився, я відхилився і я йду на лева. Я зараз буду йти вбивати цього лева. Так, мені треба ще одну атаку провести на нього. Є! Я його вбив! Я його вбив на easy! А ще я не знав, я не помітив зразу, що тут можна вбивати, оказується, кактуси, щоб хілитись. <laughs> Ха-ха! Братва, я не знав цього. Треба було зразу на кактуси йти. Нащо я вертався на гнізда? <laughs> Прикол, прикол. Давайте подивимося, може, в нас відкрились нові. Нові. В мене є дикий кабан тепер. Я можу за дикого кабана? Чого? Давайте попробуємо. Цікаво, який тут буде урон. Так, ну атака в нього, в принципі, по дальності та сама. Но урон 1500 уже. Ой-ой-ой, 400 хп. <gasps> Як я вмер? Це неможливо, народ. Чо я вмер вообще? Так, давайте з'їмо цей кактус. Так, відхилились. Тут якась непонятна комната. Що тут треба робити? Я не поняв. Level 6, server boost, плюс 200% до атаки. Містичний камінь. Так, це типу, якщо я постояв на цьому камінці, то я тепер зможу получати, ну точніше не получати, а робити вдвічі більший урон. Давайте перевіримо. Поки що 1500. Поки що нічого не спрацювало з того, що я хотів, щоб спрацювало. Ого, оцих чувачків треба вбивати жорстко. Мене перекинуло на жирафу, що? Як я став жирафом? Я не поняв. Братва, я не поняв, як, но я став жирафою. А в чому прикол? Як це можливо? Я тепер жорстка велика жирафа. <laughs> 1600 урону, і я граю за жирафа. Так, давайте подивимось на свої скіни. Мені аж цікаво стало. А, мене автоматично перекинуло на жирафа. Ну, блін, спасибо, звісно, я тепер дуже великий. Но леви все одно якісь виглядають з дуже такими страшними для мене, як для жирафа, знаєте. Леви все-таки жирафів вбивали в дикій природі. Давайте атакуємо їх. Є, мінуснув лева, жираф мінуснув лева. Ви собі це уявляєте, як це можливо? Ну, це можливо. Поки що по гніздам пройдемось чуть-чутічку. Кактус, блін, я заліз в нього головою, і він мене трошки зносить. Треба, блін, бити оці штучки. Отак от, отак от їм гарно зносити. Я став леопардом! Ну все, леви, тримайтеся. Чого вони?
Тут якийсь пінг, тут якийсь пінг, народ. Я не поняв, як по мені проходить урон, якщо я його перший атакую. Він мене не встигає атаканути, а я його атакую перший. Але урон проходить мені два рази, а йому один. Ви бачите це? Це якась неправда. Це залагано трошки. Но я вам скажу, нічого страшного. Якщо я вже леопардом став, то я і стану і чимось сильнішим, чим леопард, по-любому. І саме тому ми йдемо атакувати знов лева. Ми йдемо атакувати чергового лева, щоб прокачатися, набрати досвіду і стати кимось крутішим. Опа. Я хочу за один удар вже цих оцелотів фармити, щоб я не тратив навіть час на них. Давай, отак, іди сюди. Іди сюди. Отак, іди сюди. Правильно, правильно, все. Easy farm. Є, easy farm. Такс. Є. Я став леопардом, і він тепер фігачить левів даже на easy. Є. Я став тигром! Я кожен раз дивуюсь, як в мене пропадає оцей мій персонаж. Я думаю, що мене невже вбили, типа зарігався урон. А я, оказується, стаю кимось крутішим. Тепер я тигр з уроном 1950. За один раз зносю 1950 хпшок. Ви це розумієте просто, наскільки це рівень жорсткий? Отак от. Отак це працює, друзі. Ми скоро зможемо піти в джунглі, де від 60 тисяч досвіду, від 60, розумієте? Можна фігачити других чуваків. Ні, не других чуваків, а других монстрів. Так, останній шанс. Є, кактус вбили. Бос! Тут є бос. В нього 11 тисяч хп. Мені треба heal, мені треба heal, щоб я міг вбити цього боса. Я буду його бити по одній тичці. І я не знаю, по скільки він зносить, тому мені треба full хп, підбігти, дати йому одну тичку і втікти. Йоу! Я йому дав одну тичку! В нього яд, і він, походу, що зносить певний час тобі хп. Так, я поняв, ладно. Якщо в нього яд, то нам треба більше хілу, більше досвіду. Мені досі зносить його яд, чи що? Чи це я просто в кактуса заліз і він мене фігач? Я нічого щось не поняв, ну нічого. Так, давайте цю корягу розіб'ємо. Плюс 500. І зараз підемо бити довбаного боса. Іди сюди, бос! Все, я тебе зніс. Ой, я відхилився чуть-чуть. <laughs> Його добив якийсь кабан! Ти кабан паскудний! Як ти його вбив? Це нечесно. Ти кабан паскудний. Як ти вбив мого боса? Це мав бути мій бос. Я не знаю, що з цього кабана буде. Я крокодил! Я став крокодилом! Вау! Так, а скільки в крокодила урон, цікаво? 2100 урон в крокодила. Я можу вже йти в джунглі навіть. Подивіться, подивіться на цей прекрасний дамаг. Вже 2100 дамагу я бачу, вже неподалік мене є горіла, в якої є 8000. Оба. Вона зносить по 700 за раз, нічого собі. Так, мені треба якийсь heal зразу шукати. Я бачу водяне дерево. Ну воно дає плюс 500, в принципі, як і кактус, чи як ото дерево засохше. Тому, в принципі, це не дуже сильна штука. Але горіл треба вбивати. Що це таке? Червоний фенікс. Це якась пташка буде. Типу, цей червоний фенікс буде відновлюватись, як або я буду відновлюватись на цьому феніксі. Я не знаю, як це працює, але, напевно, це прикольна штука. Треба в нього вкладатися. Давайте поки що поїмо оцих фруктиків. Водяний Водянистих. Отак от їх треба бити. А тепер йдемо битися проти горіли. Я йому нічого не зніс чи що? То тут пінг, блін, це на цьому сервері пінг довбаний. Всьому виною пінг, це не я. Ну я вже зніс першого свого горіляку, тому я думаю, що і далі буде вже не дуже важко. Оба! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, тут мої братки крокодили. О! У мене 700 хп, бігом хілитись. Відхилились чуть-чуть, тичку дали, все. Все, плюс 1100 XP мені нарахувало за те, що я вбив крокодила. Ого, погнали далі. Погнали далі, братва. Я не знаю, що це за кімната така. Тут якісь супер гриби. Міфічні, містичні, містично-міфічні гриби. Так, я його не можу з'їсти. Як мені його схавати? Давай, схавай. О, все, схавався. Ну він дає, кстати, непогано так. Опа, бачите, по 625 дає. Іди сюди. Давайте за жопу вкусимо горілу. А, він розвертається зразу. Як тільки мене бачить, він розвертається. Боягуз, боягуз, я хотів тобі лише жопу відкусити. <laughs> Ха-ха. Ну все, він же розвернувся до мене лицем. Давайте знову ззаді підійдемо. Хе-хе-хе. Хілимося, чуть-чутечку і вбиваємо. Так, ще одне яблучко я бачу. Збираємо. Я не знаю, для чого їх треба витрачати, ці яблучка, але треба глянути в крамничку. Скін інвентар. Так, для чого мені. Ага, яблуко відновлює 10% хп, але для чого мені його використовувати, якщо я можу просто взяти і з'їсти інше яблуко, яке лежить там? Це якось не дуже логічно, тому да, не буду поки що ним користуватися. Скриня скорпіона: 70% скорпіонської сили, 25% скорпіонської захисту і 5% скорпіонської отрути. Цікаво, але я поки що його юзати не буду. Ні-ні-ні. Тут є якісь секретні пети за Evo Coins, але мені їх недостатньо. А де подивитися мої Evo Coins? Я щось не знаю, не розумію. Так, давайте з'їмо ще парочку оцих горіл. Так, і в мене ще є шанс. Є! Я вмер! Я ж його добив перший. Що за бред? А ну, апрейджес, тут є якісь прокачки. Так, скорпіонова есенція. Ні, таке мені не надо. І як ми бачимо, народ, я вже на третьому місці серед усіх гравців цього серверу. Я не знаю, яким чином я так швидко прокачався. Ну, що є, то є. Ну, значить, що, народ, на цьому у нас закінчується наша серія по неймовірному виживанню еволюції з тварин. Зустрінемося завтра, друзі. І не забудьте нажати на дзвіночок, коли підпишетесь на мій канал. Всім bye-bye!